Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про воєнний стан, стан війни на території України, про оголошення війни, чому, на мою думку, не було оголошено війну Російській Федерації. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались. Також підпишіться на телеграм-канал для того, щоб не пропускати цікаві та корисні новини для вас. І обов'язково додивіться до кінця це відео, це для мене надзвичайно важливо. І напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи потрібно Україні оголошувати війну Російській Федерації, чи не потрібно, і чому саме це потрібно або не потрібно робити. Друзі, дуже багато чую і бачу критики від різних спеціалістів щодо дій влади, яка не оголошує війну Російській Федерації. Причому ця критика, вона не обґрунтована взагалі нічим, просто кажуть, що потрібно оголосити війну, а чому це потрібно робити, на що це повпливає, ніхто ні про що не каже. Давайте ми з вами тоді подумаємо, чи взагалі щось зміниться, якщо оголосити війну, чи не зміниться. Взагалі, питання воєнного стану, питання стану війни, воно регулюється законами декількома. Це головний закон нашої держави, Конституція України, далі це закон про оборону України і закон про правовий режим воєнного стану. У законі про правовий режим воєнного стану та про оборону України зазначається, що воєнний стан – це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державній незалежності України, її територіальної цілісності. І такий режим передбачає надання органам державної влади, військовому командуванню обмежувати права та свободи людини і громадянина. І, відповідно, потрібно зазначати строк дії цих обмежень. Тобто, якщо простими словами, то це воєнний стан – це перелаштування взагалі всієї діяльності або частково діяльності, економічної діяльності, соціальної діяльності і спрямування її на забезпечення обороноздатності держави. Це є воєнний стан. Що таке стан війни? Визначень в законодавстві немає взагалі. Але якщо мислити логічно, то стан війни – це фактично оголошення війни іншій державі відповідно до положень Гаагської конвенції про початок військових дій 1907 року. Тобто це така формальність, коли вже відбуваються або плануються відбуватись військові дії на одній чи іншій території, і ця формальність якраз стосується оголошення війни. Хто у нас може оголосити воєнний стан? Це робить президент за поданням Ради національної безпеки та оборони України.
І коли президент приймає такий указ про введення воєнного стану, він направляє цей указ на затвердження до Верховної Ради, яка протягом 2 днів має прийняти відповідний закон щодо затвердження воєнного стану. І, відповідно, це якраз і відбулось 24 лютого цього року, коли почалась війна, президент України Володимир Зеленський прийняв указ про введення воєнного стану на територію України на строк 90 днів, і Верховна Рада того ж дня його затвердила відповідним законом. Потім цей воєнний стан неодноразово продовжувався і діє по сьогоднішній день. Стан війни, він оголошується вже Верховною Радою за поданням президента України. І, до речі, в Законі України про оборону України встановлено обов'язок президента разом з введенням воєнного стану подати подання на введення стану війни до Верховної Ради. І вже Верховна Рада в силу своїх повноважень, визначених статтею 85 Конституції України, має оголосити стан війни. Чого це зроблено не було, нам невідомо. Жодні представники нашої влади або Верховної Ради коментувати це відмовляються, не надають взагалі ніяких коментарів стосовно оголошення війни Росії, точніше, не оголошення. Хоча, це є обов'язок фактично, відповідно до вимог Закону України про оборону України і так само Конституції України. Ну, менше з тим, не оголошують і не оголошують. І, до речі, хочу зауважити, що так само в цій статті 4 Закону України про оборону України зазначається, що з моменту оголошення стану війни чи фактично початку воєнних дій настає воєнний час. В нас, звичайно ж, воєнні дії, вони почались 24 лютого. Відповідно, наслідком цього всього є те, що настав воєнний час. Ну, нібито. Але далі зазначається, що воєнний час закінчується у день і час припинення стану війни. Тому тут таке відбувається кот Шрёдінгера. І є воєнний час, і немає, тому що він нібито є, тому що почались воєнні дії. Але як його припинити, якщо не оголошено стан війни? Тому що лише після припинення стану війни припиняється воєнний час. Ну, якась комічна ситуація, але насправді це не зовсім смішно. І так само ніхто не надає ніяких пояснень, чи є у нас воєнний час, чи немає воєнного часу на території України. Друзі, які наслідки того, що оголошується стан війни або не оголошується для простих громадян України? Фактично ніяких додаткових наслідків після оголошення воєнного стану на території України немає. Тобто, чи є стан війни, чи немає на території України, нам без різниці, тому що права і свободи обмежуються вже під час введення воєнного стану. Тобто, вводиться комендантська година, можуть вилучатись транспортні засоби, обмежується право виїзду за кордон, хоча я вважаю, що це незаконне обмеження і взагалі такого обмеження немає, встановлено законодавством. Якщо вам цікаво, можете з приводу цього подивитись відео. Але, тим не менш, ще раз повторю, що для звичайного громадянина України немає різниці, чи оголошено стан війни, чи не оголошено, коли є воєнний стан. Тому я ще раз кажу, я не розумію тих критиків, які зазначають, що нема стану війни, не оголошено війну Росії, все, це зрада, це недолугість, це помилка. Чому? Невідомо. Просто тому, що той критик хоче привернути до себе увагу, отримати якийсь політичний або соціальний рейтинг, або просто він недолугий і не розуміє взагалі стану речей, чим ці режими регулюються і наслідки оголошення чи не оголошення війни. І, друзі, моя думка щодо того, чому Україна не оголошує Російській Федерації війну, перше, це те, що фактично для нашої влади нічого не зміниться. Це перше. Я вже казав про те, що громадяни не відчують різниці між воєнним станом і станом війни. Друге, це те, що до нашої держави припиниться поток інвестицій. Їх і так є небагато, але якщо буде оголошено війну, то повірте мені, про відкриття Макдональдсів, інших мережевих компаній західних взагалі не буде йти жодної мови, тому що ні одна західна компанія не буде інвестувати або ризикувати життям своїх працівників, за які вона несе відповідальність, коли Україні буде оголошено війну. Тому цього не робиться. Ще одна підстава, чому не оголошується війна, я вважаю, що є дуже така, знаєте, вагома порада наших західних партнерів щодо неоголошення війни. Тому що якщо буде оголошено війну Україною Росії, Росію потрібно буде визнавати країною-агресором, відповідно вводити ще більш жорсткі економічні санкції. Я вважаю, що зараз це достатньо м'яко, і ці санкції, які були введені, вони мають за собою підґрунтя повернення відносин назад, коли закінчиться війна. Якщо ж будуть введені ще більш жорсткі санкції, тоді вже Росія навряд чи захоче повертатись до нормальних відносин з західними країнами. А для них це Як ми бачимо з поведінки Франції, Німеччини, це достатньо болюче взагалі, це питання введення нових санкцій. Друзі, і ще одна підстава, чому ми не оголошуємо війну, тому що у разі оголошення такої війни Росія матиме ще більш ширше коло інструментів ведення війни проти нас. Тому що якщо буде оголошено війну, Росія відповідно зможе оголосити назустріч нам війну і відповідно застосовувати більш ширше коло зброї, це, наприклад, ядерна або хімічна зброя, мобілізовувати своїх громадян. Росія матиме обґрунтування, чому вона зобов'язана мобілізувати людей і вести їх на військовий фронт. Зараз вона цього обґрунтування фактично не має. Тому, друзі, ще раз наголошую на тому, що по великому рахунку немає різниці для України, чи оголошено війну, чи не оголошено. Всі і так все розуміють. Всі розуміють, що фактично йде війна, що Росія є країною-агресором, підступним агресором, що вона порушує всі правила ведення бойових дій, всі норми міжнародного права, це все фіксується і це все потім буде доказуватись. І так само розуміють це західні країни, і країни Євросоюзу, і США, і Велика Британія, які нам в цій війні дуже допомагають. Тому, ще раз, друзі, менше треба слухати цих критиків, вони не мають ніяких обґрунтувань щодо того, чи потрібно вводити стан війни і оголошувати війну, чи не потрібно, і думати трошки більш критичніше з цього приводу. Друзі, на сьогодні все. Поставте цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалось. Напишіть в коментарях свою думку з цього питання і до нових зустрічей. До побачення.